Вітаю вас, друзі, усіх. Бажаю міцного здоров'я, спокою, мирного неба. Кожному з вас ангела-охоронця, щоб ви були щасливі, незважаючи на все. Лівий берег Херсонської області, на жаль, зараз окупований. Я хочу вам передати великий привіт від всіх людей і, і, і з лівого берега, і з правого берега Херсонської області, з усієї України, з усіх людей, які люблять Україну і дуже переживають цю війну. Де б ви не були, якщо ви жили на лівому березі, пам'ятайте те, що ви не одна людина, що вас люблять і чекають воссоединення області, воссоединення наших душ і сердець, і, і, і нашого життя. Багато дуже людей. Будь ласка, не сумуйте. Будь ласка, там, де ви зараз знаходитеся, знаходьте собі друзів, допомагайте, якщо можете комусь, прийміть від когось помощь, якщо вам пропонують. Якщо ви нічого не можете зробити, просто посміхніться один одному. І це вже, і це вже будемо ми на, на, настраюватися на, на покращення ситуації. І, будь ласка, прошу вас, молимося всі за прекращення бойових дій і за наступлення миру в Україні. Хай буде мир на всій планеті Земля. Кожному, кожному з вас бажаю ангела-охоронця. Сьогодні ми спитаємо, що чекає лівий берег Херсонської області, який знаходиться в окупації, на ближні дні. Загальний прогноз для всіх. І тоді по містам і селам на четверте і п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна інформація для лівого берега Херсонської області, окупованого. Так, перед вибором вас будуть ставити. Будуть пропонувати якусь роботу. Друзі, буде така ситуація, там, де ви будете, будете отстаивать свої позиції. Неспокійне, неспокійне чувство, це дії, які будуть щось вибарювати, щось оспарювати. Приготуйтеся, можливо, можливо, якісь виплати, можливо, якісь деньги, можливо, це ваших дітей ограничивать в каком-то движении, ограничивать їхнє, їхнє життя. І ще, може бути такого, що ви теж там сидите без освітлення, без зв'язку, то напишіть, будь ласка, що там робиться. Лівий берег. Через деякий час деякі люди будуть збиратися в дорогу, змінювати своє життя. Це зміни на краще?
Ні, це зміни не краще, це зміни стосовно молодих людей, і це якимсь нечесним образом. Ну, ми, ми здогадаємося, про що нам розповідають, можливо, будуть кудись відправляти молодіж. І це буде несправедливо, це буде, ну, ви цього, як то кажуть, не планували. Тримаємося, всім бажаю пережити всі ці складні моменти нашого життя і дружимо, любимо, віримо. Все буде добре, переживемо все. А тепер по містам і селам на четверте і п'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Лівий берег Херсонської області під окупацією. Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха. Так, ну що, діти, діти кудись збираються, десь їхати, будете їхати. В дороги всі стосовно ваших дітей. І це, кстати, на улучшення ситуації по безпеці. Да, це якісь заробітки, якесь учення, щось вам обіцяють там. Так, далі. Можливо, для когось вам допоможуть ваші діти, при-, при-, прийдуть якісь приємні подарунки, може якісь виплати. Непогана ситуація. Горностаївка. Зміни, запрошення, е, оформлення документів, бумаг. Це на добро? Це вам як чувство вибора. Ви не знаєте ще ситуації. Немножко, і ви не дуже хочете цих змін. Ви не знаєте, як то воно буде. Якась тут м, інформація, це перед вибором поставили. Рубанівка. Привіт, дівчатка. Якась жінка знаходиться в таких ілюзіях і геть не зрозуміє, що їй робити. Оці всі пропозиції, які вам дають, вам зараз, чомусь люди військові, мати, дитина. Желательно уїхати, уйти з каких-то сложных ситуацій. Каїри. Будьте обережні, можливо, будуть вопроси дуже, дуже негативного плану по житлу, по особистому житлу. Той, хто був на коні, останеться без коня, як то каже така пословиця. Що то проблеми з житлом? Негатив. Любімовка. Так, будьте внимательні, там щось будуть вам з освітленням, щось ремонтувати. І ще, Любімовка, хто собрався в дорогу, вона буде надскладною, надпереживательною. То ли остановки будуть, то ли перевірки будуть.
Каховка. З освітленням проблеми, зв'язком проблеми. Каховка. Можуть щось зруйнувати, прибереж... що знаходиться на прибережній зоні. І там можуть бути люди. Таврійськ. Важка ситуація у вас, але у вас є вихід. Пов'язана з вашим домом, з вашою сім'єю. Хтось обманув вас, сидите в якому-то обмані, во лжи. На, на допомогу вийде, хтось приїде, до когось, або треба до когось поїхати. Це чоловік. І Нова Каховка. Треба приймати, Нова Каховка, будьте обережна, там, де і стоїть здання, там, де люди працюють, може бути зруйнована, атакована, може бути пожар, возгорання. Там люди працюють в цій споруді. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, важка ситуація, важко нести свій крест. Іде дуже большое передвижение, агресія військового характеру. Можуть бути ранені. Кринки. Кринки, улучшение ситуації. Щось буде круто мінятися на Кринках. Круто изменение ситуації. Зміни через дуже великі, е, ідуть зміни, але вони дуже, дуже якісь через разрушение и восстановление. Для того, чтобы родиться, надо умереть. От, от іде на таке на Кринки. Казачі Лагері. Бережіть дітей. Кто-то із дітей знаходиться в каком-то обмане, в какой-то нестабільній ситуації. Будьте, будь ласка, обережні. Тут у когось, можливо, в казачих лагерях есть отравление, отравление алкоголем, отравление водой, предупреждение. І чогось молоді, молоді, молоді почти що діти. Нова Маячка. Пропонуються зміни для людей і добрі новини, но е, в путь в дорогу треба собиратися, автомобілі, дороги плануйте.
Зміни для того, щоб покинути. Зміни для того, щоб уїхати. Олешки. Ну, вам предлага... пропонують оформляти якісь військові документи. Підсилюють натиск. Ви будете захищатися, но ситуація такова. Ювілейне. Е, Поставили вас ви перед вибором, і ви не можете іншу ситуацію собі придумати. Єдине вам, е, вам порада: збережіть якісь фінанси. Зробіть так, не тратьте деньги там, де їх не треба тратити. Раденськ. Якась жінка в якихось ілюзіях, е, пропозиціях а, а, м, лживих. Будь ласка, ви повинні щось проработать, може, даже прожити какой-то скандал, щось доказати і вийти з жертв, із жертвенної ситуації, будь не жертвою. І ускорьте свої события, ускорьте, потому що ви дуже зараз пов'язані. Е, м, Ситуація тяжела, це може бути фінансова якась проблема велика. Фінансова, то, що вам принадлежало, принадлежить. Великі Копані. Серце болить за молодих. М, Хтось поїде з дому. Хтось получає известия від влади. М, Какими-то э, кто-то их приносит, люди недобрі, какими-то путями вам их доставляют эти известия. Будьте внимательны, бережіть себе. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка, Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань. Может быть ак- атаковано какое-то предприятие. Дуже неочікувано. На том предприятии может работать м, мастера своего дела. Можливо, військові. Кардашинка. Е, Якщо ви будете к своїй цели йти дуже мудро, не розповідати про свої плани, ви обов'язково їх дос- достигаєте в исполнении желаний. Так, що це? Кардашинка. Есть ворог. Есть ворог.
Він із мирного населення, кажущийся другом. Скоро він покаже себе во всьому своєму негативі. І можуть вас вкрутити якісь фінансові розборки і скандал. Будь ласка, вам порада. Будьте твердими, приймайте рішення і приймайте чиюсь допомогу. Новозбурівка. Хтось поїхав, хтось остався. Двоє-троє уїхали, один остався. Дуже важко. Будуть очікувати. Дуже великі зміни ждуть. Нова Збур'ївка. Будьте внимательні з транспортом, дуже великі зміни. Может, или, или транспорт, э, похищение, или переоформление, или кудись там заберуть на якісь нужди, предупреждення. Чулаківка. Радісні новини від ваших дітей, про ваших дітей. Можливо, вони десь працюють. І, ну, тут добрі новини для когось. Не будемо шкодувати добрих новин. Так, дивіться, що ще? Друга, для других людей, які дивляться з Чулаківки, очікуйте якихось новин недобрих. Нехороші люди вам їх принесуть, і новини нехороші. Обмеження, перевірки, скандали. Треба пережити. Брилівка. После дуже затруднительної ситуації у вас шанс ісправити за допомогою якогось офіційного, офіційного лица, офіційної людини при, при владі, при помічник, який вам може допомогти. От було дуже складна ситуація. Зараз є вихід із неї, шукайте. Бехтери. Дуже складна ситуація з житловим сектором. Бехтери дуже руйнівна ситуація. Можуть бути пропонувати вам щось. Ваша праця, там, де ви робили, через все вам страшно. Якийсь великий страх. Порада для вас. Подумайте над своїми фінансами. Можете в какую-то ситуацію дуже складну попасти. Асканія Нова. Военные, военные, военные своїми новостями і ставлять перед вибором людей. Їздять кругом. Можливо, в Асканія Нова будуть люди кудись їхати. Все зв'язано з якимсь захист. Захист, захист, захист. Захисники.
Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак. Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка. І давайте подивимося. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Верхній Рогачик, Нижні Сірогози, Іванівка. По районам дивимося. Так, Залізний порт. Друзі, обмеження по освітленню, по зв'язку. І ще чекайте якихось новин. Новини. Залізний порт. І, захи... І будьте готові захиста... захистити свої інтереси. Може, щось ще зв'язано бути з транспортом, з личным і з дорогою. Лазурне. Дуже хтось переживає за свою дитину. Такие глубокие переживания человек испытывает. Ребенок, молодой ребенок, может, щоб ніхто там не попав в какую-то ситуацію, там, де загроза для життя і здоров'я люд... молодої людини. Будьте дуже-дуже обережні. Будьте обережні, друзі. Ну, лазурне сьогодні попередження. Скадовськ. Пропозиції від влади, дуже добрі пропозиції. Скадовск. Некоторые люди могут лишиться машин и домов. Машины, дома, жилье. Каланчак. Друзі, на цьому в Каланчаку можуть бути щось зруйноване, дуже важливе. Можуть і дома пострадати. Дорога, перево... пере... Пере... перевозчики. Чаплинка. Так, що тут за пропозиції? Пропозиції від людей військових. Почекайте, не, не приймайте рішення, все перевірте. Є дуже лжива інформація стосовно роботи і сотрудничества. Новотроїцьке поставили перед вибором, дуже страшно. Дуже страшно. Новотроїцька. Так страшно, що е, зв'язано, що хтось кудись їде і як чи вернеться. Як ото хтось кудись їде, як на смерть їде, чи вернеться. Є така інформація. Бережіть себе, друзі. Генічеськ. Можуть бути фінансові спори. Для женщины фінансові спори. Вас в чому обмежують і обманывают. Ви дуже можете бути сумні. Какое-то коллективне предприятие. Ви щось з кимсь працювали, щось робили. Ложь, обман можуть оставити, як ото кажуть, вас не у дел.
Далі. Верхній Рогачик. Женщина, боїтеся мужчину військового. Якісь маніпуляції і ваші діти. Предложения, маніпуляції, уговаривання. Женщина, бережіть своїх дітей і бойтесь мужчину чоловіка військового. Нижні Сірогози. Е, Будьте сильними, як чоловіки, так і жінки. Ваша сила в вас в самих. Е, Ви переможець над ситуацією. Да, складно. Якщо будуть спорні вопросы с каким-то оформлением документов, какую-то часть вам не надо показывать, какую-то часть документов или где-то не афишировать что-то. И Ивановка, и район. Фінанси, предприятия, виплати неочікувано для багатьох людей. Е, Збудуться ваші мрії, ви чекали щось, Івановка, е, будуть зміни. Дехто собереться, е, собирається їхати. Іванівка, про що мова? Мирне населення, будь ласка, е, можуть бути якісь перевірки для мирного населення, не дуже добрі. Будь, краще бути вдома якийсь час. Я не знаю, для, е, для когось іще, для, како- для якоїсь частини глядачів прийшла ця інформація Івановка і район. Якщо ви зрозуміли, про що мова, напишіть, будь ласка. Е, Чекаю від вас добрих повідомлень. Який у вас настрій, яке у вас здоров'я, що у вас там нового. Бережіть себе, хай буде все добре, хай е, м, сонце, небо, земля, вітер, е, всі вищі сили, е, всі добрі і світлі вищі сили допоможуть нам, допоможуть всім українцям, допоможуть всій українській землі. І закінчиться ця важка і дуже складна війна. Хай будуть всі в мирі і в спокою. Обіймаю всіх серцем. До побачення, до нових зустрічей.